Понеділок, третє липня, на одинадцятому каналі «Час новин», в студії Олена Петроченкова. Вітаю. Зі ствольної артилерії по Нікопольщині гатив ворог вночі. В райцентрі поранена вісімдесятишестирічна жінка. Із мінно-вибуховою травмою її ушпиталили. Стан задовільний. У місті пошкоджені дев'ять приватних будинків та сім господарських споруд, понівечені газогін, сонячна панель та лінія електропередач. У лікарні Дніпра померла українська письменниця Вікторія Амеліна. Вона отримала важкі поранення внаслідок ракетного удару по центру Краматорська двадцять сьомого червня. В момент удару Вікторія була в ресторані разом із делегацією колумбійських журналістів та письменників. Відтак кількість загиблих через цей обстріл зросла до тринадцяти людей. Вночі Росія атакувала Україну дронами, випустила сімнадцять шахедів. Наша протиповітряна оборона збила тринадцять, руйнувань та постраждалих немає. На фронті ж ситуація напружена, ворог намагається наступати. Втім, українські військові знищують окупантів, тримають оборону та відбивають атаки. За минулий тиждень Збройні сили України звільнили на сході дев'ять, а на півдні майже тридцять квадратних кілометрів нашої території.
Противник зосереджує основні зусилля на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Тривають важкі бої. Протягом доби відбулося тридцять дев'ять бойових зіткнень.
Потроху накивають п'ятами. Енергодар вже покинула частина колаборантів, працівників Запорізької АЕС і персоналу Росатома. Ще близько ста людей виїхали наприкінці минулого тижня. Нині ж в місті залишаються п'ять-шість тисяч українських атомників. Їм не дозволяють покидати Енергодар та ходити на роботу, повідомляє мер Дмитро Орлов. Усім заблокували перепустки, бо вони не уклали контракт із Росатомом. Не впорався з керуванням і влетів у дерево. Смертельна автотроща у Криворізькому районі. Унаслідок Д Т П загинув пасажир легковика. За словами очевидців, авто їхало з перевищенням швидкості. Причину аварії встановлюють слідчі. Згорів живцем у власному авто. Надзвичайна подія у Кривому Розі. Легковик виїхав із заправки, зіткнувся із залізною огорожею та загорівся. В салоні було двоє людей. Пасажир встиг вибратись із пастки. Водій же загинув. Усі обставини події нині з'ясовують правоохоронці.
Допомога на мільйон доларів. Польська волонтерка Ольга Соляш з дві тисячі чотирнадцятого забезпечує українських бійців найнеобхіднішим. Це броня, оптика, дрони та автівки. Після повномасштабного вторгнення вона опікується підрозділом Дніпровської тероборони. Днями на передову придбала надпрохідну вантажівку. За багаторічну допомогу бійці просять державу відзначити Ольгу нагородою. Докладніше розповість Владислав Авдієнко.
Машина наче пливе по воді, не буксує в багнюці. І з легкістю підіймається крутими схилами. ГАЗ шістдесят шість – радянська вантажівка підвищеної прохідності, підкорить фронтові дороги та виконає завдання.
Це доправити бійців до, з точки А в точку Б, доправити боєкомплект, доправити зброю.
Машину воїнам передала польська волонтерка Ольга Соляш. Антропологиня за фахом, знається на усіх тонкощах військового забезпечення. Армійцям допомагає з дві тисячі чотирнадцятого. Нині підтримує роту Дніпровської Т Р О. Згадує, в перші місяці повномасштабного вторгнення бракувало усього.
На початку березня це були броники і шоломи, так, каски. Ну, це було найбільш потрібне. Засоби зв'язку, бо хлопці не мали радіостанцій жодних. Після того оптика пішла, а пізніше вже дрони, тобто все, що було потрібно. Я реагую на потреби.
Нині ж бійці просять акумулятори до дронів та амуніцію. Їх Ольга доправляє на власному авто. Його придбала нещодавно. Раніше допомогу доводилось возити попутками.
Більше року я просто просила різних людей, чи можуть зі мною приїхати сюди. А верталася вже, як воно, або якийсь волонтер їхав, або сідала на поїзд, а після того пішки переходила кордон. Як я куплю на фонд машину, як я маю ці гроші віддати хлопцям.
Ольга заснувала свій благодійний фонд, напрацювала величезну базу людей, що регулярно підтримують українське військо. Загальна вартість допомоги вже перевалила за мільйон доларів.
Я вже е, створила довіру до себе. Я завжди звітувалася. В мене завжди з самого початку був принцип тільки в руки. Я ніколи не передавала другим, третім, четвертим особам, ніколи не залишала е, в якихось установах.
Бійці називають її ріднею, дякують за багаторічну працю на перемогу та вже зробили подання, аби волонтерка отримала орден княгині Ольги третього ступеня.
Це було б дуже чудово, бо те, що вона вкладає свій час, здоров'я, і на цьому немає ніякого гешефту, як кажуть.
то це просто унікальна людина.
Людина дійсно заслуговує, людина дуже багато чого зробила для України.
Ольга ж мріє створити центр психологічної реабілітації для бійців у Польщі. Шукає спонсорів.
Багато бійців зараз лікується в Польщі. І моя мрія така, щоб вони після лікування, протезування могли ще хоч би тиждень-два тижні набрати сил, побути з психологами.
Владислав Авдієнко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.
Вони тримають наше небо. Сьогодні в Україні відзначають День зенітних ракетних військ повітряних сил. За шістнадцять місяців повномасштабної на рахунку воїнів вже більш ніж шістсот знищених вертольотів і літаків, а ще понад тисяча двісті крилатих ракет. Саме вони вписали в історію збиття російського гіперзвукового кінжала.
Мої вітання усім, хто на бойових позиціях, усім, хто боронить рідне небо. Ви показали, на що здатні. Дякую я вам, дякує Україна, дякує весь світ. Українці, вірте в Бога і протиповітряну оборону.
І на цьому все. Якщо у вас є важлива інформація, звертайтесь на номер нашої гарячої лінії і слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось. Бережіть себе.